Кисень, склад його молекули та властивості. З'ясуймо різницю між такими поняттями, як оксиген та кисень. Оксиген – це хімічний елемент, який розташований в періодичній системі. Знайдемо його розташування і з'ясуємо, де він знаходиться. Отже, перше – це елемент шостої групи головної підгрупи. Друге, має цей елемент у сполуках має валентність, яка дорівнює двом. Наступне, третє. Порядковий номер хімічного елементу дорівнює восьми. Відповідно до цього ми зможемо з'ясувати будову атома оксигену, який в своєму складі міститиме вісім протонів, так як атом є електронейтральним, відповідно вісім електронів. Відносна атомна маса оксигену дорівнює шістнадцяти, завдяки якій ми можемо розрахувати число нейтронів, віднявши від атомної маси від шістнадцяти, віднявши порядковий номер вісім. Тому нейтронів у атомі оксигену також буде вісім. Існує всього п'ять хімічних елементів, які становлять понад дев'яносто відсотків ваги земної кори. І майже половина цієї ваги припадає на атоми оксигену. Решта елементів – це будуть силіцій, алюміній, ферум та кальцій. Вода є найбільш широко відомою молекулою, що містить атоми оксигену. Інші відомі молекули є оксидами, наприклад, іржа, ферум два О три, вуглекислий газ, оксид алюмінію, алюміній два О три, яким називається боксит, а також всім відомий нам пісок. Що ж стосовно кисню, кисень – це є проста речовина. Якщо це є проста речовина, то відповідно вона буде володіти фізичними і хімічними властивостями. Проста речовина кисню складається із двох атомів оксигену. Користуючись матеріалом підручника, а також власними знаннями і життєвим досвідом, дайте відповіді на питання і запишіть їх у таблицю стосовно агрегатного стану, відносної молекулярної маси речовини, колір, запах, смак, розчинність у воді та фізіологічна дія. Кисень є дуже цікавою речовиною. Кілька цікавих фактів саме про кисень. І перші згадки про цю унікальну речовину зустрічаються ще в рукописах восьмого століття китайського алхіміка Мао Хао. Відкритий кисень був лише у вісімнадцятому столітті, незважаючи на те, що він є настільки важливим і оточує нас всюди. І завдячуємо ми таким дослідженням саме англійському ученому Джозефу Пріслі, натураліст, філософ, громадський діяч. Дослідження Джозефа Пріслі у галузі хімії були присвячені вивченню газів. Відкрив кисень і вуглекислий газ саме Джозеф Пріслі. Він добув кисень розкладом Меркурій два оксиду та дослідив його властивості. Занадто велика кількість кисню може призвести до отруєння і навіть смерті. Якщо ж дуже знизити температуру, то кисень можна перевести в рідкий стан. І рідкий кисень буде володіти дуже цікавими властивостями. Він буде мати можливість намагнічуватися, тобто притягуватися до самого звичайного магніту.
О, да оно прям притягивается. Мгм.
У зв'язку з високим рівнем кисню у повітрі під час кам'яно-вугільного періоду комахи досягали гігантських розмірів. Так, велетенська викопна бабка Меганевра монія жила у кам'яно-вугільний період тридцять мільйонів років тому і мала розмах крил понад сімдесят сантиметрів, що навіть більше, ніж новонароджене немовля. Всього один пасажирський літак під час дев'ятигодинного перельоту витрачає від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти тонн кисню. За такий же період часу, приблизно ж тільки кисню, виходить у процесі фотосинтезу на площі від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч гектарів лісу. Крім того, що кисень має цікаві фізичні властивості, він має ще й цікаві хімічні властивості. У чистому кисні чудово згорають такі речовини, які зазвичай не горять або горять дуже і дуже погано, наприклад, залізо. Нашим завданням наступним буде з'ясувати хімічні властивості кисню.